Славимо Господа нашого Ісуса Христа, дякуємо Богові за кожний прожитий день. Нехай Господь благословить вас, покриє, помилує во ім'я Ісуса Христа, дасть вам мужності пройти ці всі випробування достойно, принести Господові достойні плоди, покаяння, також з розумінням ставитися до волі Ісуса Христа, який сказав, що йдіть, проповідуйте до краю землі. Хто буде вірувати і хреститися, той буде спасений, хто не буде, буде засуджений. Тому варто бути живим християнином, який проповідує, який не мовчить, який несе Євангеліє до краю землі. Також хотів поділитися думками, що наскільки важливо з розумінням підходити до причастя і розуміти, що таке причастя, так як написано в Біблії про те, що в крові знаходиться душа. І коли ми причащаємося до крові Ісуса Христа, тобто до чистоти, ми самі маємо бути чистими, так як нічого нечисте не може війти в Царство Небесне. Тому для того, щоб приймати причастя, потрібно бути чистим і серцем, і душою, і розумом. Тобто людина має з розумінням підходити, так як причастя – це дуже серйозний крок, до якого потрібно бути готовим. Тому благословляю, щоб кожен з нас був готовий, причащався до крові, мав кров Ісуса Христа, щоб вона його омивала, очищала, і щоб ми могли прославляти Його святе ім'я. Амінь.